Вітаю, друзі та колеги! Кожна людина може стикнутися з ризиками різного характеру – природного, техногенного, соціального і, що дуже актуально, воєнного характеру. Ці небезпеки можуть спіткати нас будь-де – на роботі, вдома, під час повсякденних справ. Українська статистика щодо наслідків надзвичайних ситуацій є тривожною, особливо з огляду на сучасні реалії війни. Але як мінімізувати можливі втрати на підприємстві? Важливість своєчасного оповіщення. Своєчасне оповіщення працівників може врятувати життя та зменшити матеріальні збитки. Законодавство України визначає оповіщення як доведення сигналів та повідомлень про загрозу виникнення чи виникнення надзвичайної ситуації до всіх рівнів управління. Основний нормативний документ, що регулює це питання – положення про організацію оповіщення про загрозу виникнення або виникнення надзвичайних ситуацій та організації зв'язку у сфері цивільного захисту. Документ затверджений постановою КМУ номер 733 від 27.09.2017 року. В коментарях під цим відео залишу посилання на нього. Документи для організації оповіщення на підприємстві. Перша – схема оповіщення, яка має враховувати робочий і неробочий час підприємства. Мова про те, хто кого і в якій послідовності повідомляє про надзвичайну ситуацію або загрозу її виникнення. Зі схемою мають бути ознайомлені всі працівники підприємства. Наступне – наказ керівника підприємства про створення формування цивільного захисту. Для забезпечення проведення оповіщення працівників при відсутності технічних засобів оповіщення на підприємстві, це може бути ланка зв'язку та оповіщення, наприклад. Але зверніть увагу, формування цивільного захисту створюється на підприємствах з чисельністю персоналу понад 50 осіб. Третє. Організаційні документи створеного формування, положення, порядок приведення в готовність та інші. Законодавством передбачено наступні види систем оповіщення. Локальна для об'єктів підвищеної небезпеки, об'єктова для об'єктів з масовим перебуванням людей, спеціальна для гідроелектростанцій, атомних електростанцій та інших об'єктів критичної інфраструктури. Всі системи повинні бути адаптовані для осіб із інвалідністю та маломобільних груп людей, враховуються як працівники, так і відвідувачі підприємства. Обов'язки роботодавця: встановлення сигнально-гучномовних пристроїв, організація телефонного зв'язку з органами місцевого самоуправління, розташування на підприємстві інформаційних табло для візуального оповіщення. Пам'ятайте, навіть найкраща схема оповіщення працює лише тоді, коли всі її елементи чітко скоординовані. Якщо вам потрібно більше інформації з напряму цивільний захист, завітайте в категорію «Подкасти» в меню каналу та оберіть такі, як «Все про цивільний захист» та «Все про захисні споруди». Я ж вам дякую за перегляд, залишайтеся на каналі, запрошуйте колег і безпечної роботи!